Доброго дня! Мене звуть Вадим Тімуш-Шинкарук, я актор, відомий під іменем Вадя Ротор. Мені 38 років, я вже восьмий рік професійно актор. Я закінчив Ukrainian Film School і після того грав і в дуже багатьох короткометражних фільмах, і в мене близько 20 головних ролей. Я грав у багатьох серіалах, серед них «Кріпосна», «Жіночий лікар», «Скоряк», «Громада», «Прядки». Я грав у трьох повнометражних фільмах, серед них «Я, Побєда і Берлін». Також я грав у багатьох кліпах, найвідоміший серед них Джамали і Альони Альони «Забирай». Я граю як українською, так і англійською мовами. У мене вільна англійська з американським акцентом, тому я регулярно знімаюся в англомовних постановках. Також я грав як агресора, так і жертву, як драматичні, так і комедійні образи, тому досвід всього цього у мене є. Ось так я виглядаю без окулярів.